Ви колись відчували, що без когось ваше життя зупинилось? Коли ви живете від повідомлення до повідомлення, наче ваше щастя залежить саме від цієї людини. Чи справжня це любов, чи може любовна залежність? І хоч вони наче подібні, але вони дуже сильно відрізняються. Сьогодні ми поговоримо, що таке любовна залежність, як ми в неї потрапляємо та як з неї вийти. І перше, що необхідно зрозуміти, що любов дає свободу, в той час як любовна залежність цю свободу забирає. Любов – це коли вам добре навіть на відстані, коли ви довіряєте партнеру та знаєте, що ваше життя, воно повноцінне, навіть якщо партнера зараз поруч немає. В той час як залежність – це коли страх, тривога, що поруч людини немає і що самостійно ви не впораєтеся. Вам потрібна ця людина, інакше весь світ зруйнується. Друге, що необхідно зрозуміти, що любов будується на реальності, в той час як любовна залежність будується на ілюзіях. У залежностях людина створює уявний ідеал. По-перше, уявний ідеал себе. Якщо я буду ідеальною, то мене обов'язково полюблять. А по-друге, уявний ідеал тієї людини, що вона обов'язково зміниться, обов'язково щось зрозуміє і тоді буде добре. Але цей ідеал тільки підсилює тривогу, і ніхто не буде змінюватись. Давайте дивитися правді в вічі. Третє. Любов – це про радість. Залежність – це про страх. Любов надихає, змушує рости. З любов'ю наше життя здається набагато ціліснішим, повноціннішим. В той час як у залежності ви постійно боїтеся втратити людину і через те страждаєте, боїтеся, хвилюєтеся. Ви хвилюєтеся стосовно будь-якої дрібниці. Воно цього коштує. Четверте. Любов підтримує, а залежність знищує. Справжні стосунки наповнюють енергією, і життя насправді якісно змінюється. В той час як залежність – це наче постійна боротьба. Ви постійно хвилюєтесь, вас знецінюють, ігнорують, маніпулюють. Врешті-решт, ви виснажені. І п'яте. Залежність часто маскується під сильні емоції. Це дуже важливий момент, тому що ви можете переживати сильні емоції. Через те думати, що якщо у мене такі сильні емоції, то значить я люблю, кохаю цю людину. Але це не так. Адже, наприклад, люди, які борються з алкогольною залежністю, їм також погано, їм також зле, у них також сильні емоції. Їх також тягне до цього алкоголю. Чи можна це назвати любов'ю до алкоголю? Аж ніяк, це залежність. А тепер ми поговоримо, чому ми потрапляємо у залежність. Наведу 5 основних причин. Перше – це рани дитинства. Коли дитині не додали уваги, любові, всередині неї сформувався емоційний голод. І така людина шукає в партнерові те, що їй не додали в дитинстві, щоб задовільнити цей емоційний голод. Але потрібно розуміти, що цей емоційний голод можете задовільнити тільки ви самі. Друга причина – це страх бути одному чи одній. І так як людина самотність переживає як щось дуже страшне, вона буде усіма шляхами уникати цю самотність.
Якщо любові у стосунках немає, то виникне залежність. Все заради того, щоб уникнути цю самотність. Третя причина – це невпевненість у собі. Коли ви відчуваєте себе недостатньо хорошими, не ідеальними і хочете отримати підтвердження своєї цінності від когось іще. Але потрібно розуміти, що ваше невизнання себе, воно всередині вас. І жодна людина не здатна компенсувати оце невизнання всередині вас, тому що воно ваше. Четверта причина – це тиск суспільства. Мова йде про стереотипи по типу «всі мають бути у стосунках», якщо любиш, то маєш терпіти. У такому випадку варто запитати себе, а що для мене означає бути щасливим чи щасливою у стосунках? І п'ята причина – це потреба в порятунку. Інколи ми шукаємо партнера, який би врятував нас від наших проблем і від внутрішньої пустоти. Хоча справжній порятунок – це робота над собою. А тепер поговоримо, як звільнитися від залежності. Перше, що необхідно зробити, це визнати, що є проблема, і признатися собі, що ці стосунки роблять мене нещасною або нещасним. Це може бути боляче, але це необхідний початок. 2. Працюйте над собою. Зараз у вас фіксована ідея, що саме стосунки можуть зробити вас щасливими. Хоча так, стосунки можуть зробити вас щасливими, при умові, що ви були щасливими і до стосунків, ви вибрали правильного партнера і побудували з ним правильну комунікацію. Третє. Не бійтесь звернутись по допомогу, тому що часто, закриваючись у собі, ви ізолюєтесь від рішення цієї проблеми. І у вас не вистачає ресурсів для того, щоб вирішити цю проблему. Для цього є друзі, родичі, психолог, знайомі, є різні люди, з якими ви можете поговорити, з якими ви можете розповісти і отримати зворотній відгук, задуматись, замислитись, отримати підтримку. Не варто знецінювати розмову з іншими людьми. Насправді це дуже і дуже важливо. 4. Вчіться відпускати. Відпустити – це не означає втратити. Відпустити – це означає звільнитися від того, що вам шкодить. І п'яте. Потрібно вчитися стикатися з неприємними емоціями, проживати їх, можливо, на це знадобиться час, і відпускати. Насправді технологій прожиття емоцій їх є безліч. Але ви повинні розуміти, що до тих пір, поки ви уникаєте свої емоції, уникаєте свої страхи, уникаєте свої думки, до тих пір ви будете застрягати в цих переживаннях, тому що ви не відпустили, ви не прожили. Додатково вчіться проживати свої емоції в якийсь конкретний час і конкретний період, тому що вас може накривати емоціями протягом дня. А вам потрібно ще працювати, спілкуватись і багато чого ще робити. Для цього вчіться із собою домовлятись, що так, я буду проживати ці емоції, я не буду їх подавляти, але я буду їх проживати в такий і такий час. Це дуже необхідно вміти робити. Зрештою, хочу сказати, можливо, вам буде здаватись, любов і любовна залежність – це одне і те ж, але повірте, Воно про різне. Любов і любовна залежність в принципі не мають нічого спільного. Вам потрібно зрозуміти, що найважливішою людиною в цьому світі для вас є ви. Ніхто інший, тільки ви. Та і, по правді кажучи, не бійтеся загубити те, чого і не існувало. Можливо, це були всього лиш ваші надії, ваші ілюзії. Але повірте, якби людина хотіла би щось змінити, вона би змінила. Вона би пішла би вам назустріч. Ви це бачите? Ні. Тоді навіщо ці ілюзії? Відпустіть.